Ну, перш за все, людина має бути здоровою, тому що хворих людей доліковувати немає часу. Чи хтось, кого насильно заганяють, те, що я казав про мотивацію. Основне — це мотивація. Не потрібно бути накачаним Рембо. Таких, в принципі, не існує. Ніхто не був народжений для війни. Я коли навчався в першій загальноосвітній школі міста Жовква, я не думав, що я буду воювати, чи по мені будуть потрапляти ворожі снаряди, чи ракети, чи стріляти ворог. Всім було страшно. Мені було страшно. Я спирався на підтримку товаришів, підтримку тих людей, з якими я служив до того. І я думаю, що основне в такому — це колектив.